Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня двадцять другого року. Е, знімаю вам паралельно відео по зйому врожайчику з України п'ятдесят в кавичках моєї, невизначений поки що достовірно сорт. А от, вистачає в мене його рослин. І в цьому відео я е, зачепив тему омолодження штамба е, при механічних пошкодженнях. От, і ну, неякісному росту. От, наприклад, одногодки е, в один час садились. От, одна ось така рослина, теж високий штамб, десь метр п'ятдесят, тут десь метр тридцять, можливо метр сорок. От, і ось тут. Ось гляньте, що різниця майже в два рази, якщо придивитися. Тут же гілочки трошки припіднялися, бо вони були з врожайчиком. Ось, до речі, я, я в шоці від такої дев'яносто на вісімдесят е, квадратиком таким маленьким з декількома гілками такого врожаю, я в шоці. От, і тут теж та сама картина, теж горіха дуже багато. От, буду збирати зараз, теж буду відео знімати. Ось гілки попровисали. Так, і повернемося до цієї теми, бо вона е, актуальна і її потрібно більш розширено е, втілити, скажімо, в життя, щоб люди бачили і щоб розуміли. Бо дуже багато зацікавлених фундуком на даний момент, і я думаю, в подальшому їх буде ще більше, бо е, тема цікава і, в принципі, е, доволі перспективна, якщо порівнювати з іншими садовими культурами, а особливо якщо взяти плодові. Не буду якби сильно багато приділяти часу конкретно порівнюванням, оце якби можна когось і образити, от, хто вже займається тим чи іншим, тою чи іншою культурою, але е, омоложення штамба. Хто, хто думає ще, дуже багато людей дзвонять і питають, от одне й те ж саме їм розповідаю, на рахунок штамба, ведення штамбом чи кущом фундука кореневласного. От. Якщо він кореневласний, да, ці два способи, вони в принципі є єдині. Якщо привитий, то він тільки виходить, що штамбом вирощується. От. Якщо вести кущом, це є велика проблема, як на мене. От. Ну, я не буду теж сильно там розказувати плюси і мінуси. Це вже дуже багато людей знає і зробили для себе висновки. От, бо ну, це машина. Кущ — це реально машина, він вже був би, він вже був би набагато більший, от, і догляд за ним був би набагато важчий, і він займав би е, одиниця е, рослина на площу він займав би менше е, одиниць висаджених на гектар, наприклад, ніж штамбом. А різниця суттєва. От, бо кущ розростається і омоложується він не разово, максимально за раз повністю омоложується дерево через там п'ятнадцять-сімнадцять, хто як. В Італії, я там в Америці я бачив, що і по п'ятдесят, по сімдесят років дерева і плодоносять, в принципі. Ну це все треба на власній шкурі, як то кажуть, все треба перевірити. Тим більше, що Штати, Італія – це не Україна, в нас ґрунти зовсім різні, і я думаю, це теж буде відігравати важливу роль. Але тим не менше, якщо навіть омоложувати рослину через сімнадцять років, то я рахую, що омолодити її дуже швидко, фактично за сезон два, не є великою проблемою. Це навіть на ізі, як в молодіжі говорять, бо корінь залишається такий насос, як і був, от, і він дуже швидко, штамб, росте і нарощує зелену масу, гілки і врожайність. Ось тут в мене така картина з цим штамбом трапилася. Я його посадив, видко були десь механічні пошкодження, чи при пересилці, чи при посадці, чи, ну, якби були нюанси, ось бачите. І тут же видно завівся чи шашель, чи древесниця в'єдлива, якби вона робить шкоду. З тої сторони він восстановився, він питає якби поживними речовинами горіхи ось ці викормив, як не дивно. От. І, в принципі, він зовні непогано виглядає, але ріс пригнічений порівняно з тим. От. І що я паралельно роблю? У минулому році була порослина, от. Ну, в кореневласного фундука, хто цікавився, той знає, що це підлісткова культура, сімейство березових, але він е, по своїй генетиці він стремиться рости кущем. Він дає дуже багато порослі, особливо конкретні сорти є, які просто засипають там сотнями, сотнями порослин з роками. От. І я в минулому році, ну це вже в цьому році виросли порослинки, от, а цю я залишив в минулому році, ось така вона була. Ось. Бачите, тут, да? Цього року пішло вже більше метра прирост і ще росте, він вже вище куща, ну в рівень чуть-чуть вище. Ці поприбираю. От. І виходить, що ну, якби порослина в минулому році рахувати можна і не рахувати її, в принципі, вона, її можна залишити, як плануєш омоложувати на слідуючий рік чи через рік. От. А можна рахувати з цього року омоложення. От, е, я вивів уже за цей рік висоту штамба, яка мені потрібна. За слідуючий рік я зріжу десь приблизно на ось цій висоті.
Приберу ці всі гілки, бо вони якби низько, я хочу вищий штамб. І ось цих е, почок я вже сформую е, скелетні гілки першого порядку. І на тих скелетних гілках вже сформую гілки другого порядку. Чому так? Тому що е, це я приберу, а насос буде качати і сила росту буде просто потужніша. Можливо, навіть буду всю поросль, яка лізти, буду прибирати, щоб максимально швидко наростити саму рослину. І таким чином за фактично за два сезони, от, за два сезони можна сформувати вже ось таке во, як було до цього дерево. От. А в подальшому, як буде корінь двадцятирічний, наприклад, так? Фундук – це рослина, яка регенерує, от, вона може тисячами років рости, в принципі. От, тому е, корінь там залишається, йому нічого не робиться. От. І за рахунок тої мощі корня дуже швидко штамб можна наростити. Я думаю, в майбутньому, от як буде вже за двадцять-тридцять років корню, то в принципі за сезон можна сформувати штамб. З минулого року залишилась порослина. От. Я, до речі, по шедевру вдома в себе біля будинку показував, як я це зробив на корінню, як вивів штамб і як він зараз плодоносить. Це ж відео буде по цьому, по збору врожаю з тої рослини шедевра. От. І таким чином можна за сезон сформувати гілки першого і другого порядку, скелет. От. І вже їх розгалужити, і якби вже буде врожай. Вже якийсь кілограм, я думаю, горіха вже буде на ньому. Ну, до кілограма кілограм приблизно. От. А на слідуючий рік воно буде перти на тих корнях, він дуже швидко набере об'єму е, крони і, відповідно, врожайність. Тому для мене е, тема, е, як формувати і яким способом, ну, вже два роки як закрита, можливо, навіть і більше. От, е, тому тільки штамб. Це особисто моя, мій вибір, я нікому його не нав'язую, бо ну, мені взагалі з цього, якби, ну, яка різниця? От, просто що кажу, що я вибрав е, саме такий метод. От. А типу, як, ну, може хтось подумає, сильно подозрительно, <laughs> от, що, мол, радить штамбом садити, продає сам саджанці і якби таким чином хтось захоче взяти, то можна буде більше продати. Ну, якби я саджанців багато не виробляю, я в основному для свої, для своїх потреб виробляю. Це вже, я думаю, багато переконалося, що постійно не вистачає їх. Тому, ну, якби сенсу мені ніякого немає там комусь щось парити. А от, от така картина. А ви робіть висновки самі, посадіть, попробуйте, якби і, і з часом зрозумієте, що вам краще підходить. От, то есть, Для мене штамб це супер. Ну, росте деревом, як сливка, наприклад, чи яблуня, це просто суперово. А поросль, поросль просто або викошується, або випалюється, або просто вирізається. От, в кого які підходи в плані органічного вирощування чи неорганічного. От, якби тут така картина. Ось оце, наприклад, тут одненько я скосив, бо тут у нас ця повінь була, то сюди, до речі, <laughs> ось дивіться, яке зілля повиростало, там далі його немає. Намулило з лісу, з-під лісу дуже хорошої землі. І тут все пре просто капітально, от я довольний цим ділом. І тут сюди намило оцього поживних цих ґрунтів і похилило трошки фундучка. От, і я обкошував, просто не розрахував і ну, його потріпало, звісно, було добряче. От, і таким чином я скосив. Ну, це не є проблема, він омолодиться за сезон, за два буде нормальна, адекватна рослина. От, і що я показую, що ось рядок десь в районі сімдесяти метрів уже тут. Там трошки довше, тут вже цей коротший, бо він у мене клинком іде така ділянка. От. І вони всі в мене штамбами. Навіть, можливо, буду якби, типу як шпалерним вирощуванням, але без підв'язки. Е, вже і горішок є. Одноплоскосною, якби одну е, лідера вести, і з того лідера, типу, колоною е, будуть бокові латерали е, на плодоношення. Бо тут посаджено густо, через метр. От. Або розведу в дві сторони. Побачу, це якби шедевр можна формувати і без шпалери. Він сам гарно дуже росте вверх припіднято. От, тому, я думаю, і так обійдемося. Отака картина у нас по штамбу, а ви висновки робіть самі. Ось, так що особисто для мене такий штамб, ну, хай буде нижчий, там вісімдесят сантиметрів, сімдесят, шістдесят метрів, але то є вещь. Так, цю тему закрили. Кого що було цікаво, я номер залишу. От. Може щось уточнити, щось я не договорив, чи занадто багато наговорив, дайте знати. От, отака картина. Отакий штамбик. Все. Дознімаю це відео, закину його першим. От. Зараз піду візьму відерце, висиплю відерце, мені аж цікаво стало, як це так на такому мальцю вродило стільки горіхів. <laughs> Аж дивно. Ось, все, друзі, всім миру і почуємось.